Про рух України на шляху до Є С продовжимо говорити із Алланом Пагом Крістенсеном, керівником антикорупційної ініціативи Є С. Зараз він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Алане, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Thank you very much for inviting me to
Дуже дякую за запрошення на вашу програму в Національний корупційний день.
Anti-Corruption Day.
Пан, пане Алане, як ви оцінюєте зусилля України? Ну, от почнемо із боротьби з корупцією, так, із цих семи м, умов, які постав, поставлені зараз перед Україною. Як ви оцінюєте зусилля України у боротьбі з корупцією станом на цей момент?
Thank you very much. I, I do have
Дуже дякую за ваше питання.
the first point is these very difficult for Ukraine
Я хотів би сказати декілька речей, відповідаючи на ваше питання. Перше, це дуже непрості часи для України, і боротьба з корупцією триває надалі.
continues. Of all our institutions
Ми пишаємося співпрацею з нашими партнерами, антикорупційними організаціями, громадянськими організаціями, інститутами доброчесності.
in a very, very difficult environment.
Їхня праця за неймовірно складних обставин, з багатьома викликами, з багатьма тими, які працівниками, які зараз на передовій в складних умовах з виключеннями світла.
They are many army with little budget, with the hours and electricity. We are quite impressed uh, I think uh, it's, it's important to that uh, corruption in Russia huge challenge out there.
Попри все це, боротьба триває. Так само варто пам'ятати, що корупція не завершилася з масовим вторгненням Росії в Україні.
Working well. Um, back uh, in the last few years, what has been
Корупція залишається, і боротьба з нею має е, залишатися активною. Якщо ми поглянемо на останні роки, що було досягнено в Україні за ці роки, то побачимо комплексну картину.
on the one hand, corruption and
З одного боку, ми знаємо, що корупція є великим викликом
still, still uh, it's difficult to measure.
і важко,
The best tool is probably uh, Transparency International and their annual index, uh, where Ukraine is number one hundred and twenty of one
важливо, щоб в рейтингу Transparency International Україна займала краще місце, і Україна є однією з найкорумпованіших країн у світі.
and uh, based on the index, Ukraine is one of the most Um, on the other hand,
На жаль,
we have since Maidan seen positive development, and Ukraine has developed
але відколи Майдану відбулося багато великих зрушень в Україні, і Україна напрацювала, напевно,
anti-corruption structures
найкомплекснішу антикорупційну структуру у всьому світу за допомогою належних міжнародних експертів, використовуючи передові міжнародні практики, в тому числі і нашої програми антикорупційної ініціативи Є С.
uh, international And today we have a set of institutions in place to do
І зараз створені антикорупційні інституції, які можуть вести розслідування, притягнення до відповідальності винних у корупції.
the important thing that has happened is that uh, there's no achieve impunity for uh, Mayors, C E Os of state companies, judges,
І найважливіше, що сталося, на мою думку, це те, що вже немає безкарності Політиків, мер, керівники державних компаній, суддів, вони вже не є недоторканними. Дехто з них вже опинилися за ґратами.
that's actually the most important that has this.
І, на мою думку, це найважливіше зрушення, яке відбулося в Україні у цій царині.
Дякуємо, пане Алане. Пане Алане, яких е, наступних кроків е, від е, України е, особисто ви хотіли б бачити на цьому шляху е, нашої держави до Є С?
I think there's a lot of, uh, of things that Ukraine will need to do.
Я гадаю, що Україні доведеться зробити ще багато кроків.
Um, the institutions that are now
Я говорив про інституції, які вже були створені в Україні.
being processed, uh, they need more
Недостатньо ще справ пройшло через них, їм потрібні більше можливостей, більше працівників, краще фінансування. Щодо деяких з цих інституцій потрібно
more needs to secure their independence, uh, and to the heads of the institutions
закласти подальші запоруки незалежності цих інституцій з тим, щоб голови цих інституцій обиралися прозоро і справедливо.
I think, and I think it's important
Україна в цьому відношенні на правильному шляху.
about the very difficult context that we are in.
Ми знаємо, що Україна знаходиться зараз в надважких умовах, і сам факт, що антикорупційні інституції працюють далі, виконують свої повноваження, це вже є величезним успіхом, на мою думку.
Uh, institutions are
Один з проєктів, який реалізує антикорупційна ініціатива, має на меті збільшити опірність наших партнерів для того, щоб їхня робота залишалася на високому рівні після перемоги України, вони мали змогу працювати наполегливо надалі.
after Ukraine work. When we have
Вони будуть ще більше потрібні Україні, коли відкриється ще більша перспектива Є С в Україні.
previous speaker said, I mean,
Як казав попередня доповідачка, не йдеться тільки про гармонізацію законодавства. Насправді,
the European Union has very little regulations in
той факт, що
because it's up to the member states.
Є С має небагато законодавства щодо боротьби з корупцією. Власне, це прикладається на рівень держав, які мають напрацювати власне національне корупційне законодавство. Але Є С пильно стежить за розвитком подій в Україні
Uh, still having a huge corruption issue that has not been solved.
і буде проблемно приймати Україну в члени з невирішеною проблемою з корупцією.
Пане Алане, так, ще маємо одне питання. Як ви вважаєте, наскільки швидко вдасться Україні виконати всі ці вимоги, аби отримати статус країни-кандидата в члени Є С?
That's a good question, and, and perhaps it goes further than, than, than what I can uh, as
Дуже слушне питання. І, напевно, воно трошки виходить за межі моїх повноважень як голови антикорупційної ініціативи.
demand of, of uh, to the society, not only legislation, but also uh, when uh, the organized.
Підготовка до членства вимагатиме багато змін, які мають пройти у суспільстві не тільки в площині законодавства, але й взагалі у
Um, I would not uh, date for when Ukraine will be.
суспільній матерії. Не можна назвати дату, коли Україна буде готова, це було б не відповідально з мого боку.
Say that uh,
Я лише можу додати,
uh, how impressed you are and international working in, in Ukraine to follow what is going on here and, and trying to um, adjust to the uh, um, track in a situation of war.
що міжнародні експерти, які працюють в Україні, захоплені тим, що ми бачимо. І бачимо, наскільки наполегливо Україна і торує собі шлях до Є С попри жахливу війну.
Uh, our, our Ukrainian partners are really doing
І знаю, що українці разом з партнерами наполегливо будуть іти далі, до повного успіху.
along.
Дякую, пане Алане, за те, що долучились до нашого ефіру. Приємно бачити, наскільки Євросоюз теж зацікавлений в тому, що бачити Україну кандидатом в члени Є С.